Друзі, вітаю! Сьогодні у нас в гостях Олег Тарасенко, спеціаліст по картоплі, а також е, менеджер компанії «Адама». І ми вже неодноразово про це говорили, але хочемо ще раз повторити. Олег, коли висаджуємо картоплю?
Картоплю можна вже було починати висаджувати. Навіть якщо ми вже знаємо, що у нас на наступного тижня навіть будуть приморозки до, місцями до мінус п'яти, до мінус шести. Е, сама головна задача ті, хто раніше висадив, е, е, щоб була правильно визначена глибина садіння. От, наприклад, ми беремо цю бульбу, і коли ми гребінь, який ми садимо, розгортаємо, е, має зверху бути ґрунт, діаметр самої бульби.
Угу.
І сформований гребень від висоти гребня має бути не менше дванадцять-чотирнадцять сантиметрів.
Угу.
Тоді ніяких проблем. Верхній шар ґрунту може промерзати, але температура на глибині дванадцять-чотирнадцять, як правило, буде стабільна. Тому що ці приморозки будуть короткострокові, три-чотири дні, і потім різко йдуть температури.
Угу.
І в цей час буде розвиватися коренева система, потім потепліє, піде рости вгору.
Супер.